Віталій Баталій Шахів грає проти Ві Ві Хенрік. Ой. Жіночий щось К М С. Майстер Фіде. Бо я вибачаюсь. I am sorry. Very well. З Бразилії рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять сім. Так, там хочуть так, у нас хочуть сяк. Треба брати, да, тут? Я просто не пам'ятаю ніфіга. Чи не треба було брати? Не пам'ятаю взагалі нічого. Чи тут де п'ять грають? Ні. Як тут грають взагалі? Взяли, взяли. Ну, це зараз сам де п'ять піде. Я не пам'ятаю, ніфіга. Ніфіга не пам'ятаю. М. Проженем тебе. Ми тебе проженем. Коня хоч поміняти, чи слона хоч вдарити. Ну добре, бери. Слона залишу собі. Хорошого слона. Угу. Угу, угу. Захищусь. Так, ну в мене центр залишився. Це мій плюс. І ще й пішак дуже неприємний. Можливо, в мене навіть і... Прекра... А, в мене ще й зайвий пішак. Як так вийшло? Sorry, I'm sorry. Так, ти оце поле хочеш отримати. Угу. А я можу отак же п'ять взяли, взяли? Я думаю, можу. Я віддам тобі пішака назад. Але отримую який тиск. Який, якийсь тиск. Якийсь. А який тиск? Давай спочатку треба відганяти активні фігури суперника, а потім... Правда, що мені це дасть? Ну тут буде туран, він так якось.
Якщо я так, до речі, зіграв. Проти слона чисто. Просто стратегічний гігант. Проти... Так можна, да? Давай тиск будемо створювати, а там буде видно, що ми хочемо. Так. А, нам треба. Угу. Нам треба коня. Кудись. Я б, звісно, хотів би слона якось переставити. На це шість і сюди, наприклад. Це буде дуже сильно. Кінь поки що не грає, а білопольний слон з підтримкою цих пішечків центральних з турами, ну просто будуть мерву робити тут. Так, а ти чіпляєшся до нас. Ну-ну. Ясно. Це мені не подобається. Можна піти так. Ні. Можна піти так, ти так. Ми так, ні. Якось не подобається. Назад коня вести — це дурниця, звісно. З іншого боку. Давай, не знаю, не хочу віддавати пішака, звісно. Центрального пішака ніхто віддавати не буде. Королем захищусь десь. Так. Дурницю граю. А може і не дурниця, до речі. Тут тура в тебе по білим полям залізли всі тури твої. Тут, мабуть, вдасться. Я шах все рівно тобі дам, да, да. Шах тобі дам все рівно. Не знаю, б'ю. Нічого я тут не придумав, просто б'ю да і все.
Фігня вийшла. Ах. вісімдесят три на сімдесят шість. Часу не хватило подумати. На жаль. А прекрасну позицію отримав. Так, а тут що можна було? Спочатку прогнати. <coughs> Ну окей. Треба було так зіграти, да і все. Не поспішати, мабуть. Штовхати кудись пішака. Кінь же шість, да? Мені здавалося, якщо щось буде таке, то ми просто б'ємо. А, ну да. Щось я злякався якогось аш п'ять, якого там аш п'ять. Того, що не треба було лякати. А, то так був хід простий. Не вистачило часу. Там все втратилось. Ну, буває. Вітаю любителі шахів, грає проти User Knows. Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім. один нуль на його користь. Да. Ну, тоді будемо відкривати твій центр. Конем. Ну, б'ю. Так. Ну, нічого не бояться. Лінії повідкривалися, не знаю, супернику взагалі нічого не страшно. Йому фіолетово. Розумієш, ні? У нас серйозна перевага в активності фігур. По-перше.
Тому ми створюємо загрозу. По-друге. Скоріше за все, хочу так піти. І поміняти цього. Він захищає. Він захищає цю позицію. І буде удар на б сім. Ось. Далі. Далі ми десь пожертвуємо, звісно. І, в принципі, то ти сюди підеш, коня поставиш. <clears throat> Далі нам коня треба вводити в гру. І ти вводиш коня. Я б вдарив би, щоб тут був... А тут шаху нема, да? А, у нас отакий є хід. До речі. І такий удар є у нас. Ну нам... Ти там слона б'єш чи що? А ще такий буде шах. Так хочеш чи що? Угу. Що ти хочеш, чи що не хочеш? Так, не бачив цього я. А от цього я не бачив. Так, тут щось помінятись хочеш, чи що? Якщо я пішов так, типа мат якийсь поставити тобі. Та що? Можна так, шах. Ні, давай так. Чи там не буде мату? Зараз побачимо. Не розумію, що за фокус-покус. Клац. Дякую. Ну, один хід йому можна ще зробити, якби. І мат прилетів. вісімдесят три на шістдесят шість. Так. Ну, він міг просто закрити позицію і потім три нулі піти. Там є ще сильніші ходи, ну от такі редакції краще, тому що тут все закрито. І це чотири удари у мене нема. Тут простір захоплений у чорних, і в них тут позиція краще. На ферзовому. <clears throat> Треба було взяти, взяти. Наприклад, так.
Так погано. Ферзем можна взяти, да? Ну, просто розвиваємось, ну окей. Вирішив відразу повідкривати тут все. В нього нормально все. Мені здавалось, ні. Ну він якби ганяється за пішаками. У нього насправді дебют не закінчений. А бігати за пішаками, незважаючи на ваш розвиток фігури, це погано. От, фланг не грає. Слабкий король. Зараз буде. Білі вже закінчили розвиток, з'єднали тури, зараз почнуть створювати загрози вже. Так, тут було слон бе п'ять зразу. Да. Ну, цей слон він тримає, він захищає поля, захищає пішачка. От ми міняємо його і потім чіпляємось до цієї слабкості. Ну, я вирішив, що так здвоїтись не дурня, але тут був що? Кінь е сім був. Так так і було зіграно. Так і було зіграно, так і було зіграно, так і було зіграно, а так не було зіграно. Так було зіграно, але це неправильно. Ферзь три сильний хід, да. Король бе вісім. Шахи вони не бояться, вони просто можуть... Ні, не б'ють вони. Вони можуть просто сховатись. І кінь в центрі захищений. І тут ще пішак залишився в центрі. В центрі зосереджена непогана в них активність і сила. І дібратись туди складно. Ну, взагалі, комп'ютер каже, виграно все. Ще й загроза небезпечна вилка. І знову ж таки він бігає за матеріалом. От ферзем помилка була, що він побіг за пішаком. Конем біжить за матеріалом, не зважає, от нема відчуття небезпеки в цій партії у суперника. Білі поля дуже слабкі, ми поміняли слона білопольного. <clears throat> Ми не зразу, звісно, вторглося і мат поставили по білим полям, а пізніше. Але це результат саме вдалого розміну слона. І мат.